Освічена, працююча, але заміжня. Така жінка передусім має бути дружиною і матір'ю. Це гендерний стереотип, вважають представники українсько-канадського проекту у судової співпраці. Саме в цьому вони намагалися переконати прикарпатських суддів. Ті, в свою чергу, стверджують, рівні права та можливості чоловіків і жінок повинна забезпечити і судова практика.
Від природи чоловік та жінка різні лише біологічно, але ця відмінність не визначає, кому мити посуд, а кому брати в руки шуфлю. Все залежить від традицій, культурних норм, соціальних стереотипів. Саме вони чітко поляризують статус жінки та чоловіка. Все це аж ніяк не відповідає тому, що пропагує гендерна рівність.
Кожна людина, незалежно від своєї статі, по Конституції України має рівні права і рівні можливості. Забезпечити їх – це є завдання держави, захистити їх – це є завдання правоохоронних органів, судової системи.
Місцеві судді з цим погоджуються, втім в Україні досить сильні традиції патріархату. Хоч прикладів порушення прав чоловіків та жінок безліч, до судів ці справи в нашій державі не доходять.
Статистика свідчить, що позовів щодо дискримінації на робочому місці, в рівні оплати, чи в ставленні, чи в сексуальних домаганнях на робочому місці, таких справ в Україні немає.
Всі знають і всім відомо, що жінки в деяких питаннях набагато активніші чоловіків і, власне, могли би конкурувати із ними на рівних, а навіть і перевершувати в деяких питаннях їх. Тому питання гендерної рівності – це майбутнє, яке нас чекає.
Гендерну рівність працівники судів впроваджуватимуть насамперед у власних структурах і справи розглядатимуть без гендерної дискримінації.
Застосування при розгляді конкретних справ, цивільних справ, де розглядаються спори, сімейні спори, спори про розірвання шлюбу, спори про визначення місця проживання дитини, опіку, де за, ми застосовуємо і забезпечуємо права як жінки, так і чоловіка на виховання, на участь в вихованні дитини.
Як стверджують учасники семінару, один захід, звісно, нічого не вирішує, проте вода й камінь точить. Тому у рамках проекту і надалі розроблятимуть відповідні інформаційно-просвітницькі програми.